Ось таким чином працює віялочка. Ще, правда, не зроблений механізм з'єднання шатуна з самим решетним станом, але двигун запускається, крутить, обороти, в принципі, нормальні, більших не треба. <clears throat> Запускається. Все по техніці безпеки, як треба. Одним конденсатором. Ось поки що такий варіант. Навіть без з'єднання вже решітним станом рухає. Отже, працюємо далі. Поки що все ніби виходить. Далі треба з'єднати шатун, зробити і з'єднати його з решітним станом, подивитися, як буде його рухати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Усім всього найкращого. Будьте здорові. До побачення.